Greetings, I'm Alla Symonenko, your English teacher. І так, вітаю. У нас сьогодні урок англійської мови для дев'ятого класу за підручником Несвіт Science and Technology. Technology affects our life. Про те, як технології впливають на наше життя. Ось і підручник. І так, перша вправа, Exercise one, page ninety-three, починається з слів лексики по теми, де в другій вправі треба підставити до цифр ці слова. В принципі, малюнки зрозумілі і слова схожі, якщо візуально їх сприйняти, але дуже слідкуйте за вимовою. І, якщо потрібно, запишіть словничок. An automobile – автомобіль, машина. An automobile. The steam engine – паровий двигун. The steam engine. A radio – радіо. A computer – комп'ютер, a computer. A television – телевізор, телебачення. A television. A telephone – телефон. A telephone. Electricity – електрика. Electricity. A sewing machine – швейна машина. A sewing machine. An aeroplane – аероплан, літак. An aeroplane. A light bulb – лампочка. A light bulb. Penicillin – пеніцилін. Penicillin. A camera – камера відео або фотокамера. A camera. До малюнків, я думаю, з легкістю все це приєднаєте. І ми переходимо до завдання B на наступній сторінці, де за двома колонками треба поєднати терміни та їх визначення. Я допоможу з перекладом, а ви поєднайте цифри, букви і запишете готові речення з перекладом. Так, єсть. Science – наука, technology – технологія, engineering – інженерна справа, an invention – винахід, a discovery – винахід, але коли щось винайшли, винайшли по-іншому, да, не створили самостійно, а відкрили цей винахід, відкрили, що він є. Відкриття більше значення. Так, шосте. A technological, scientific, medical advance. Технологічний, науковий, медичний прогрес. High-tech – високі технології. Я була, зробила таку паузу щодо Invention and Discovery, тому що дійсно є різниця, і ви це зрозумієте по визначенням. A. The use of scientific knowledge and discoveries to develop new machines and systems. Використання наукових знань і відкриттів, щоб розвивати нові машини та системи. B. The activity of designing and building roads, bridges, machines, et cetera. Et cetera – це латинське скорочення і так далі і так далі.
Значить, діяльність з конструювання будівлі доріг, мостів, машин і так далі. C. Knowledge and theories about the world which are based on facts, experiments and research. Знання і теорії про світ, які о, основані на фактах, експериментах і наукових дослідженнях. D. When something brings progress and makes it possible for people to do the things that they couldn't do before. Коли щось приносить прогрес і робить можливим для людей робити речі, коли вон, які вони не могли робити раніше до цього. E. Using the latest technology – використання останніх технологій, самих останніх, the latest. F. A new product, machine, system, et cetera, which someone has thought of for the first time. Новий продукт, машина, система і так далі, про які хтось подумав вперше. G. A fact or thing that someone has found out about, which was not known about before. Факт або річ, які хтось винайшов, про які хтось щось винайшов і про які не було відомо раніше. Так, завдання поєднати, записати готові речення з перекладом. Далі переходимо до Exercise four, page ninety-four, четверта вправа, дев'яносто четверта сторінка. Є слова в рамці і є <clears throat> питання до них, пов'язані з цими словами. Розбираємо спочатку слова. A video recorder, відеомагнітофон, ну, наразі не використовується, але слово є. A video recorder. A computer, комп'ютер, a computer. A microwave oven, мікрохвильова піч. A microwave oven. A C D player, C D player, a C D player. Теж наразі вже <clears throat> не вживається. A television, телевізор або телебачення, television. A telephone, телефон, a telephone. A digital camera, цифрова камера, a digital camera. A photocopier, ксерокс, a photocopier. A washing machine, пральна машина, a washing machine. A mobile phone, мобільний телефон, a mobile phone. A refrigerator, холодильник, a refrigerator. A security system, система безпеки, a security system. A PlayStation, PlayStation, a PlayStation, ігра, да? Ігрова приставка. A vacuum cleaner, пилосос, a vacuum cleaner. A ventilator, an electric fan, вентилятор, електричний фен. A ventilator, an electric fan. An electric kettle, електрочайник, an electric kettle. A toaster, тостер, a toaster. І так, питання. The first question, перше. Which objects, inventions can't you live without? Why? Um, без яких відкриттів ви не можете жити і чому? Мається на увазі з перелічених, наданих вище в рамці.
Даю два приклади, ви можете свої. I can't live without a mobile phone because it contains a lot of necessary and useful information, and it is also the best and the easiest means for communication. Можете включити субтитри і слідкувати за словами, які я вимовляю. Переклад. Я не можу жити без мобільного телефону, тому що він вміщує багато необхідної, корисної інформації. Також це найкращий, найлегший засіб, спосіб наразі для спілкування. Другий приклад. I can't live without a washing machine because I don't have time for washing, but I like when my clothes are clean. Я також не можу жити без пральної машини, тому що в мене немає часу на прання, а я люблю, коли мої речі чисті. The second question, друге питання. Do you think that inventions are actually making our lives better or more complicated? Як ви вважаєте, чи відкриття роблять наше життя кращим чи ускладнюють його? I think inventions are actually making our lives better because we are progressing because of them. Я думаю, що відкриття насправді вони покращують наше життя, тому що ми прогресуємо завдяки ним. The third, третє питання. Are you afraid of or excited about technology? Which items in the box above do you most or least like using? Чи ви боїтесь нових технологій, чи ви схвильовані, зворушені, збуджені щодо них? І які з цих перелічених гаджетів чи девайсів ви полюбляєте більше або найменше користуватись? I'm excited about technology. I'm not afraid of it. Я схвильована, збуджена щодо технологій, зворушена ними, а я їх не боюсь. I most like using. Найбільше люблю користуватись. І перелічуємо, вибираємо будь-що з рамочки, чим я найбільше. I most like using a mobile phone, a microwave oven, an electric kettle, a refrigerator. Тепер про те, що найменше. I least like using, найменше користуюсь. I least like using a photocopier, um, PlayStation, a vacuum cleaner. The fourth, четверте питання. Do you feel that we are more and more controlled by machines? Чи відчуваєте ви, що нас все більше і більше контролюють машини? Yes, I do. I feel that we are more and more controlled by machines. Я відчуваю, що ми контролюємось машинами. The fifth, п'яте питання. What can you do if they go wrong? Що ви можете зробити, якщо з ними щось не так, чи вони зламались, чи не так почали працювати, як треба? If they go wrong, I can try to do something myself or contact the specialist or buy a new device.
Якщо вони зламаються, то я можу спробувати зробити щось самостійно, або звернутися до фахівця, або купити новий прилад. The sixth, шосте питання. Do you believe that we will live in computerized homes in the near future? How do you imagine your future home? Чи відчуваєте ви, що ми будемо жити в комп'ютеризованих домах в найближчому майбутньому? І як ви уявляєте свої, свою майбутню домівку? Frankly speaking, I do not believe that we will live in computerized homes in the near future. Чесно кажучи, я не вірю, що в найближчому майбутньому ми будемо жити в комп'ютеризованих домах. I see my future home just with new equipment, but not with robots and computers on each step. Я бачу мою майбутню домівку просто з новим обладнанням, але без роботів і комп'ютерів на кожному кроці. І в нас з вами ще одне завдання. Це основний тематичний текст, але не все так просто до нього дібратись. Page ninety-seven, дев'яносто сьома сторінка, Exercise nine, дев'ята вправа. How has modern technology affected our lives? Про те, як сучасні технології вплинули на наше життя. Для того, щоб у нас вийшов цілісний текст, для того, щоб його переказувати, там, читати, перекладати, здавати як тему, нам треба підставити слова за смислом до нього. І ось вони, слова в рамці. Даю переклад. Communicate – спілкуватись, the cleaning. Communicate, the cleaning – прибирання, the cleaning, the environment – довкілля, the environment, affect – впливати, affect, the washing – прання, the washing, devices – девайси, прилади, devices, technology – технологія, technology, the electricity – електрика, the electricity, skills – навички, skills, technological advances – технічний прогрес, technological advances, natural resources – природні ресурси, natural resources, change – змінювати, change. І так, how has modern technology affected our lives? Як сучасні технології змінили наше життя? Зараз трошки збільшу. Modern technology has had a great effect on our lives, both at home and at work. І так, сучасні технології е, дуже, дуже сильно вплинули на наше життя як вдома, так і на роботі. Labor-saving devices such as washing machines, dishwashers, microwave ovens have made our life much easier and mean that less time needs to be spent doing things like cleaning and washing. І так, такі девайси, які заощаджують нашу працю, Девайси, такі як пральні машини, посудомийні, мікрохвильові печі, вони полегшили наше життя набагато, і це означає, що ми менше часу витрачаємо на такі речі, як прання або прибирання. Unfortunately, all the household goods that we buy need electricity, and we are using up the Earth's natural resources. На жаль, усі господарчі товари, які ми купуємо, потребують електрики, і ми користуємось е, земельними природними ресурсами. Also, now when we throw away old fridges, microwaves, et cetera, it can have a very bad effect on the environment. Також, коли ми викидаємо старі холодильники, мікрохвильовки і так далі, це дуже погано впливає на довкілля. In the office, computers, email and photocopiers have revolutionized the way we work. В офісі комп'ютера, імейли, ксерокси, вони дуже змінили наш спосіб праці. People in different parts of the world can communicate with each other instantly, and business can be done much more quickly. Люди з різних частин світу можуть комунікувати, спілкуватись один з одним напряму, і бізнес-справи можна робити дуже швидко. The business world is constantly changing. Діловий світ постійно змінюється. The end result is that workers have to change jobs much more often and learn new skills in order to keep up with all the latest technological advances. Кінцевий результат – це те, що робітники мають змінювати роботу частіше останнім часом і е, вивчати нові навички для того, щоб бути на рівні з технічним прогресом, щоб встигати, йти в ногу з технічним прогресом. Давайте прочитаю ще раз текст, просто вже словами без перекладу. How has modern technology affected our lives? Modern technology has had a great effect on our lives, both at home and at work. Labor-saving devices such as washing machines, dishwashers, and microwave ovens have made our life much easier and mean that less time needs to be spent doing things like cleaning and washing. Unfortunately, all the household goods that we buy need electricity, and we are using up the Earth's natural resources.
Also, when we throw away old fridges, microwaves, et cetera, it can have a very bad effect on the environment. In the office, computers, email, and photocopiers have revolutionized the way we work. People in different parts of the world can communicate with each other instantly, and business can be done much more quickly. The business world is constantly changing. The end result is that workers have to change jobs much more often and learn new skills in order to keep up with all the latest technological advances. That's all. Ось і все. І так, тема Technology affects our life. Сподіваюсь, мій урок вам допоможе у виконанні цих завдань. Thank you for the lesson. Have a nice day and see you later. Bye.